І так, у мене дві посилочки, які мені прийшли. І зараз ми з вами будемо їх відкривати. Перший пакуночок з Аліекспресу. Навіть Temu. Не з Аліекспресу. Угу, супер. Це бусини, які потрібні мені для такого панно. Бачите, які вони гарні. Це вже шнури. Це буде індивідуальне замовлення, яке я зараз буду робити, підвіси для вина. Потім це новий шнур, який я ще не пробувала жодного разу. А також два кольори для пано. Бо цей колір, який я зазвичай плету, то він дуже дорогий став, в два рази дорожче. І я обрала два нових для того, щоб подивитися, подобаються мені вони чи ні.